Доброго ранку, мої любі глядачі! Сьогодні ми з вами приготуємо ікру з баклажанів. Як ви бачите, перед вами баклажани два. Далі берете одну морквину велику, два великих, або одну велику морквину, або дві маленьких, таких середніх, дві цибулини і дві голівки такі часнику. І також два помидори. Не дивіться, що там вони такі. Це спеціально ми обріжемо з вами і матимемо з вами таку ікру. Для цього потрібний буде ще перець чорний, паприка і сіль, також перець. Звичайно, ще ми візьмемо, тут у мене аджика або томатна паста, нам кілька ложок треба буде, і олійка. Ось такі інгредієнти нам з вами буде потрібно. Як ви бачите, що в мене вже ось такі попечені баклажани. Я їх спочатку помила, наколола шкірочку і по 6 хвилин з обох сторін попекла у духовочці. На всю потужність вмикала духовку, і тому з обох сторін я вже їх попекла. Зніму зараз шкірочку, спечені баклажани обчистю, і потім ви побачите, я перекручу через м'ясорубку моркву, цибулю, часник і помидори. Поріжу кусочками, це все разом перекручу. І потім будемо додавати з вами спеції, сіль, все інше, і на сковорідці робити таку ікру. Все ви це побачите поступово. І так, я приступаю до баклажанів. Обчищаю їх. Так, сонечки, ми з вами пригадаємо, що ми зробили. Баклажани помили. Наколола шкірку і пекла при повній потужності з обох сторін 6 хвилин. Потім вони охололи, і спечені баклажани після остигання обчистила від шкірки. Потім дві цибулини, два помидори, ви бачили, два таких середніх помидори, обчистила. І баклажани, цибулю, дві цибулини, два баклажани і два помидори пропустила через м'ясорубку. Також пропустила і два зелених перці солодких.
Тепер ми з вами приготували ось два ще часничка. Ми їх не використовували. Зараз ми на 3 столові ложки олії, я ось сюди, зараз покажу вам, ось сюди, у сковорідку, у пательню, наллю олії і будемо обсмажувати оцю суміш. Додамо сіль, цукор, перці і потім аж пізніше в мене аджика, а у вас томатна паста, 2 столові ложки. Можна більше помидорів узяти, не 2, а 3 перекрутити. У мене трішки аджика, тому тільки 2 зубчики часника я взяла. Можна більше, бо в мене тут є і перець гострий, і перець солодкий, і помидори, і часник. Тому я, як ви бачите, не все використовую. Не повністю, не багато чого кидаю. Все будемо робити на смак. Ще цукор сюди треба буде додати. Ось сюди додати ще цукор. Але це все будемо робити теж поступово. Беру олію, 3 столові ложки олії ллю на пательню. Зараз ми. А в цей час, щоб ви знали, у духовці у мене печеться хліб, тому що треба буде ж з хлібчиком його їсти. Хліб повинен бути смачний до такої ікри баклажанної. І так, ну, ви знаєте, 3 мало, я буду лити 5. 5 столових ложок. 5. Думала 3, але в мене сковорідка величенька, тому буде 5. 5 у мене ложок олії. Багато, звичайно, олії теж не треба, не треба. Зараз пересипаємо цю суміш у пательню. Сонечки, ми з вами все пересипали на пательню. Тепер ось часник я почавила і сюди кинула. Тепер беремо сіль. Сіль пробуйте за смаком. Я кидаю пів чайної ложки. Потім будемо дивитися. Так, далі я кидаю ще ось так. Отак краще. Десь так. Так як в мене аджика, я кидаю пів столової чайної ложки. Тепер пів чайної ложки отакого чорного перцю. І пів чайної ложки я кидаю ще цукру. Небагато. Все по пів чайної ложки. Потім будемо пробувати, це нічого страшного. І так воно хай тут подружиться. На велику сковорідку, звичайно, це вийшло не 3, а 5. Ну, баклажан трішки більший. Зараз воно накриємо кришечкою і хай воно кипить. Кипить у вас. Хай кипить десь хвилин, ну, десь 10. 10 хвилин. Потім подивимося, що воно. І так, на 10 хвилин не І так, сонечки, я додала сюди ще томатної пасти, шашличного, ось такого шашличного кетчупу ложку томатної, і трішки зараз додам водички, щоб воно там трішки так у водичці було, а не так, щоб сухим не було. Так, додам води. Я додала воду, і воно вже міняє колір. Так. Ось так. Зараз накриваю кришечкою, і воно буде там доходити ще 10 хвилин. Ви будете пробувати на смак. У мене на смак добре, можна кому, щоб перчить, то перець кидаєте і сіль уже за смаком, кому яке. Я ж пояснювала, що я роблю для себе, бо мені солі багато не можна, перцю не можна. Тому я роблю за своїм смаком. От. І ви теж саме з перцем і іншими. Можете ще якісь трави, базилік додати там і так далі. Зараз я ще додам куркуму. Сонечки, ось у нас вийшла така ікра. Дивіться, за 20 хвилин на сильному вогні. 10 ви зробите, доллєте потім, можна часнику ще додати, можна солі, перцю, як захочете. Я робила на свій смак, тому що мені треба менше. Ось така ікра. Вона дуже гаряча, я пробувати не буду зараз. Вона як тільки остигне, от тоді я їм. Тоді дуже смакує до всього. Ну, ви побачите, зараз хліб у мене спечеться. Спочатку там у духовочці пеклися баклажани, і використовуючи пічку, щоб економніше, я вирішила спекти ще й хліб. Зараз буде хліб, огірочок малосольний, і оця ікра, може, ще щось до цього додам, картопельки, і буде смачно дуже-дуже. Можна бутерброди робити, можна так намазувати, на хлібі їсти. Ну, це дуже й дуже смачно. А ще основне – корисно. Смакуйте, будьте здорові, дивіться мої відео і живіть довго-довго, щоб ви були живі, здорові, миру нам всім, здоров'я, натхнення у праці і не лінуйтеся. Робіть все, пробуйте і смакуйте разом зі мною. Всього вам найкращого. До побачення, до зустрічі називається. Сонечки, ось ми бачимо, я ще додала огірочок малосольний, ікра, і ось такий хлібчик у мене вийшов, дивіться. Ось тут він, ось так от, бачите, відрізала. Оце такий хлібчик у нас. Бачите, який? А, гарячий. <laughs> Гарячий хлібчик. Оце такий хлібчик. Зараз буду їсти і все. Так що смакуйте разом зі мною. До побачення.